Посада ваша.
Водій швидкої Кривцов Юрій Андрійович.
Е, Скажіть, будь ласка, Юрію, а от сьогодні акція така назив- е, покликана на те, щоб фіксувати тих, хто не надає перевагу в русі спецавтомобілям і спецмаячками. Е, Наскільки сьогодні ця проблема є актуальною безпосередньо для Вінниці?
Вона не, не тільки безпосередньо для Вінниці, вона взагалі актуальна. Тому що ми, у нас робота така, що ми спасаємо людей. При невідкладних викликах буває, що треба чим швидше доставити в лікарню. І на дорозі є, дорога є дорога, і часто що не пропускають, не, не уступають дорогу нам.
А можна от статистично, якщо от е, так ми проводимо якусь аналогію, то що це за транспортні засоби, які не пропускають? Можливо, пішоходи також ігнорують в цілому.
Пішоходи теж йде на своїй волні, зебра, значить, всі його повинні пропустити. Не, не взирає на все. Це по правилам то да, але швидку мусить пропустити. Опять же, телефони. Телефони, це вухо закриє, все більше нічого не бачить, нічого не чує.
Нормативи, да.
А, а машини, ну теж, ну, це в основному частний транспорт. Опять же, опять же телефон, опять же, або музика так, що аж стекла в нього вилітають, нічого не чує, або ігнорує.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> нормативи якісь є, час доїзду карети швидкої до місця призначення від хворого?
Ну, якщо по, по городі, то норматив десять хвилин, за місто до двадцяти.
І саме через такі випадки доводиться порушувати ці,
І через такі, через такі випадки, що ну, більше, більше часу саме.
затрачається на доставку. Дякую. Там.